Всім привіт, друзі! Прийшла посилка з AliExpress, вскриємо та й подивимося. Походу, це до мене прийшли воблера. Так воно і є. Заказав я чотири штуки. Таких чотири красення. сто десять, дев'яносто і шість сантиметрів. Вскриємо та й подивимося. одинадцятисантиметровий п'ятнадцять грам, заплатив я долар тридцять два. дев'ятисантиметровий дев'ять і вісім грам і заплатив я за нього долар дванадцять. І за шестисантиметровий чотири і вісім грама заплатив дев'яносто дев'ять центів. Воблера, дивлюся, непогані. Гачки гострі, бо до пальців чіпляються. Заказував я вже схожі воблера тільки в другого продавця два чи три роки назад. Отакі красені. Ну, коротше, заявлено теж як сто десять, але він е, іде як, верніше, його розмір десять сантиметрів. Вага відповідає. Ну, тільки ціна йому чуть ли не в два рази дорожче, ніж оцей. Тобто там два, два з чимось долара. Оцей його. Ну і другий. Ух ти. І цей красень. Вони щуку ловлять. Коротше, відео, що я ловив на цей воблер, є. А на оцей, коротше, на одній рибалці були покльовки. Ну, я там не виклав, що там воно в секунді тинь і все. Не викладав, навіть на, на двох рибалках. А на одній рибалці, розкажу про оцей воблер, на одній рибалці е, приїхав на риболовлю, Давай там розчехляти спінінг, а камери то нема. Ну, вже їхати додому не захотів. Думаю, попробую, що там. І не повірите, коротше, почав я риболовлю з силікона, заробив я три покльовки. Но не, нічого не впіймав. Давай полоскати воблерами. І добрався я от до цього красеня. То, я знаю, там через, через годину я вже вертався в обратну сторону, там, де були покльовки, піймав одну щуку і, і на другу точку перейшов, піймав ще одну щуку. Одна два з половиною, одна добре там за два була. І на ще одну точку прийшов, де була перша покльовка, нічого. Але двох щук я впіймав. Уже він в мене перекрашений. Ну, до речі, тут покрашений він був не дуже. Система дальнього забро... закиду, циліндр і пружинка. Працює ідеально. І, до речі, летять вони теж чудово, я вам скажу. Ну, цей. Ну, пружинка слабша, не знаю, чи це добре, чи це погано, але за такі гроші, ну, слабша взагалі. Це соточка. дев'ятисантиметровий, він, походу, теж менший. Зараз я ще буду. Цьому пружинка краще працює, а в цьому ідеально, як на мене. Зараз я замірюю. Походу, це теж. Щось у них з розмірами. Ну, я так розумію, колись багато я зустрічався з китайськими воблерами, то вони беруть від кончика лопасті або лопатки і до кончика петлі. Ну, а якщо брати по самому воблеру, це соточка, друзі. От вони оці два ідентичні. Да. Все те ж саме, з тільки що цього пружинка сильніша. А гачки, до речі, однакові гачки.
Ну, я думаю, там весь фокус от в цих воблерах, що на паузі, вони тонучі, на паузі він сипеться. Дуже гарно, от, і гра чудова, но от іменно на паузі всі покльовки у мене були. Думаю, що і цей буде також. Так, цей заявлений дев'ять сантиметрів, а він, а він вісімдесятка. Ну і шість сантиметрів він п'ять і п'ять. Ну ж. А тако брати по від лопасті. Так, да. Від лопасті, лопасть вони вчитують. От не знаю, в чому прикол. Заявлено цей п'ятнадцять грам. Ну, п'ятнадцять грам і є. Чітко. Цей заявлений дев'ять і вісім грам. Восьмидесяточка. десять грам. Ну, це ще ще віса. Цей заявлений чотири і вісім грам, п'ять грам. Ну, вони, я знаю, що тонучі. Ну, а цього я, коротше, нічого. Це другого купив на жереха. Він любитель ловити жереха, то подарю. Хай ловить. Дасть Бог буде ловити. Якщо буде ходити, звісно. Так. Воблера я зацінив за такі гроші, то я вам скажу, що добре. Посилання на ці воблера я оставлю, друзі, під відео в описі. А вам дякую за перегляд. Слава Україні, героям!